8 грудня во святих отця нашого і священномученика Климента Папи Римського. Після святого Петра його наступником на римському папському престолі, що правив усією Христовою церквою, був Лин, за ним Анаклет, а далі Климент. Він обійняв римський престол у 90 році після Різдва Христового. Йоанн Златоустий пише, що Климент був учнем апостола Павла, який у посланні до Филип'ян згадує Климента разом з іншими співробітниками, імена яких у книзі життя. Також стверджує, що він товаришував також і святому Петрові, а видно це з того, що цей співробітник святих апостолів покинув усе, щоб лише трудитися для Христа. Святий Климент був родом з Риму, його батько називався Фавст, за походженням вони були жиди. Вірний учень святих апостолів став і їх вірним наступником. Він дбав про єдність усіх вірних, про злагоду серед християнських громад, навчав, навертав і утверджував у вірі, хоча навколо лютували мучителі, переслідуючи Христову віру. У Коринті в тамтешній громаді дійшло до прикрих крамол, дехто з молодших, які не зуміли упокорити в собі духа гордості і честолюбства, виступили проти старших і усунули кількох побожних священників. Тоді вірні Коринту звернулися до єпископа римського Климента, а той написав до них послання, яке святий Іриней називає надзвичайно сильним і яке після Святого Письма вважалося найавторитетнішим, так що ще за часів святого Єроніма у церквах читали фрагменти з того послання поряд з читанням Святого Письма. Святий Климент написав це послання від імені Римської церкви. Самим своїм фактом існування воно є доказом, що, може, в перші десятиліття вірні визнавали наступника святого Петра видимим головою Христової церкви, і що до них зверталися, покладаючись на їх владу і авторитет. У своєму посланні святий Климент показує, до чого веде ворожнеча і заздрість, і подає приклад, як ворожість жидів переслідувала святих верховних апостолів і що саме вона віддавала їх на мученицьку смерть. Далі святий автор упоминає коринтян, що оберігали себе від незгод, від недовіри один до одного і від сварні, щоб не припиняли каятися і чинити діла любові, щоб до інших і між собою були лагідні і вічливі, щоб корилися своїм правноправлячим пастирям і слухали їх. Берімо приклад з тих, пише він, які служать у царському війську, з яким порядком, з якою відвагою і з яким послухом коряться вони наказам.
Бо ж не всі генерали або воєводи, або сотники, або десятники, але кожен виконує те, що йому велить вищий начальник. Так само і ми мусимо виконувати все у відповідному порядку, що велено нам від Господа. А далі, заохочуючи їх, щоб розбудили в собі давню злагоду і єдність, бо ліпше трохи потерпіти, ніж зруйнувати єдність, каже так: хто з вас має правдиву внутрішню любов, то нехай покаже її на ділі і голосно скаже: якщо через мене починається сварка і колотнеча, через мене руйнується єдність, то дивіться, як відступаю, я погоджуюся на все, чого від мене домагається, щоб лише народ Божий залишався у єдності і в мирі. А хто здатний на такий вчинок, на того у Господа чекає велика слава. Відкиньмо від себе марну журбу і йдімо за нашим великим покликанням, яке приведе нас до мети. Розважмо пильно про те, що є добре в очах нашого Сотворителя і що йому подобається. Хто любить Христа, той нехай зберігає Його заповіді. Любов поєднує нас з Богом, любов покриває численні гріхи. Без любові ніщо не подобається Богові. З любов'ю Христос постраждав за нас. Блаженні ми, мої возлюблені, якщо з любов'ю бережемо Божі заповіді, бо через любов будуть прощені гріхи наші. Блаженство вибігає назустріч Божим обранцям через Христа Спасителя, Господа нашого, якому нехай буде слава завжди і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Так писав святий Папа Климентій, його повчання діяли чуда і навертали в Римі багатьох, а часто і високі царські достойники спішили до катакомб і приймали святе хрещення. За це імператор Траян заслав святого Климента до Херсонесу Таврійського. Сюди вже було заслано багато християн, з яким святий папа мусив тяжко працювати в каменоломнях. За його молитвою зі скали чудесним способом витекло джерело доброї води, і нею святий Климент охрестив сотні поган, яких навернув до Христової віри. За це імператор наказав утопити святого мученика близько 101 році в морі, а за ним його учня святого Фива. І лише через сотні літ покликання до великого діла святі брати Кирило і Методій, просвітителі, учителі та апостоли слов'ян, завдяки Божому об'явленню віднайшли на морі мощі святих Климента і Фива. Святі мощі самі підплили до корабля, на якому все духовенство разом зі святими братами молило Господа про його поміч. Частину мощей святі Кирило і Методій перенесли до Риму, а частину святий Володимир Великий, коли охрещений повертався на рідну землю, узяв з собою. І згодом поклали Десятинній церкві, де вони зберігалися аж до татарського набігу, під час якого найвірогідніше згоріли разом з церквою, яка благальна жертва за руський народ і його долю. Почитання святого Климента на Русі було в ранніх часах дуже велике. На його честь зводилось багато церков. У Римі вже у V столітті стояла церква на честь святого папи Климента. У ній папа Зосима провів один з місцевих соборів. Клименте Предивний, моли Христа Бога спастися душам нашим.